Програма «ЄВідновлення» продовжує надавати підтримку мешканцям Шосткинської громади, майно яких постраждало або було знищено внаслідок бойових дій. На сьогоднішній день до комісії надійшла значна кількість звернень, проте процес виплати компенсацій стикається з низкою перешкод, зокрема пов'язаних із незареєстрованою власністю. Про деталі роботи комісії, суми виплат та алгоритм дій для постраждалих розповів Олексій Трегуб, начальник відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Шосткинської міської ради. За цей рік надійшла майже 1000 повідомлень про пошкодження, повідомив Олексій Трегуб.
На сьогоднішній день до комісії з ЄВідновлення, до державної електронної системи ЄВідновлення надійшло від мешканців нашої громади 922 інформаційних повідомлення про пошкодження майна. І от, заяв про пошкоджені квартири та житлові будинки до комісії надійшло 459. На сьогоднішній день опрацьовано 404. І от, нараховано компенсацію на відновлення своїх домівок на 17 мільйонів 556 тисяч 709 гривень.
Олексій Трегуб додав, що значно зросла кількість заяв щодо знищеного житла у порівнянні з минулим роком.
За знищені об'єкти надійшло 27 заяв. От, сформовано 8 сертифікатів, і також на сьогоднішній день комісія обробляється ще 7. От, 6 відмовлено в зв'язку з помилкою при поданні заяви. У людей пошкоджене майно, помилково подались на знищене.
Олексій Трегуб наголосив, що алгоритм дій на отримання компенсації від держави, визначений Кабінетом міністрів, залишається незмінним.
Алгоритм дій у відповідності до постанови Кабінету міністрів не змінився, він на сьогоднішній день є такий. Подається інформаційне повідомлення про пошкодження об'єкта нерухомого майна. До його додаються до 5 фотографій, ну, такий мінімальний комплект. Після отримання заяви комісія здійснює обстеження зазначеного майна, фіксує, які є пошкодження у відповідності до постанови, складається акт обстеження пошкодженого житла. На підставі повідомлення подається заява на отримання компенсації за пошкоджені або знищені об'єкти.
Після подання заяви власник має надати комісії з ЄВідновлення повний пакет документів: витяг про відсутність судимості, витяг з Єдиного державного реєстру речових прав, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, технічний паспорт на житло. Мешканці, які не мають змоги подати документи через застосунок, наприклад, через відсутність смартфона, можуть скористатись послугами Центру надання адміністративних послуг. Комісія працює за адресою Садовий бульвар 8, другий поверх, телефон 054 49 2 21 43. Олексій Трегуб пояснив, які саме елементи житла враховуються при оцінці пошкоджень.
Комісії враховуються в відповідності до чек-листа, враховуються всі елементи житла. От.
Вікна, двері, підлога, стеля, стіни, обої, кахель і так далі. Все, що є в будинку, в квартирі, всі ці елементи враховуються.
Олексій Трегуб назвав максимальні суми компенсації, які може отримати людина.
При пошкодженні квартири, якщо вона пошкоджена, то до 350 тисяч. Якщо пошкоджений приватний будинок, то там до 500 тисяч. А за знищені об'єкти житла розраховуються від квадратного метра площі, який будинок. <clears throat> В приватному будинку, ну, але є обмеження за постановою, не більше 200 квадратних метрів.
Для власників повністю знищеного житла передбачено два механізми компенсації. Так можна отримати житловий сертифікат.
І придбати житло, квартиру або будинок на підконтрольній території України. Сертифікат видається власнику майна. От, власнику квартири або власнику будинка.
Придбати нове житло за кошти компенсації можна як на первинному, так і на вторинному ринку. До цієї суми можна додавати ще власні кошти. Крім сертифіката на житло, працює також механізм компенсації на відбудову.
Тобто на даній земельній ділянці, де знаходився будинок, теж рахується за квадратний метр знищеного майна, і за ці кошти людина відбудовує своє житло.
Олексій Трегуб акцентував увагу на ключовій проблемі, яка затягує процес отримання коштів.
На сьогоднішній момент одна із самих основних затримок на отримання компенсації – це є незареєстрована власність. З 2014 року працює реєстр речових прав. От. І якщо люди до цього року придбали власність або там в спадок, або в ще якийсь спосіб отримали житло і не зареєстроване, тобто в їх електронної системи просто не можуть вони подати заяву на отримання компенсації. Треба першочергово здійснити оновлення даних в Державному реєстрі речових прав.
Треба зауважити, що кошти «ЄВідновлення» є цільовими. Крім того, про їх використання необхідно прозвітувати.
Згідно постанови, тобто це ж кошти виключно на проведення ремонтних робіт. По строку, коли кошти використовуються, і от, Заявник повинен подати звіт про проведення ремонту, от, підкласти фотографії зробленого ремонту. В разі повторного пошкодження у власників майна є право податися повторно на отримання компенсації.
Загалом, у порівнянні з минулим роком, кількість постраждалих об'єктів у громаді зросла.
Дуже багато збільшилось у нас знищеного майна. Якщо на минулий рік було тільки 2 будинки, от, то на сьогоднішній день в рази більше і плюс ще двохповерховий восьмиквартирний будинок.
Щодо компенсацій на об'єкти юридичних осіб, наприклад, стадіон, Олексій Трегуб пояснив, що вони відбуваються за іншими програмами.
Об'єкти, які є юридичних осіб або здійснюються за рахунок благодійних фондів ремонт. Якщо також на сьогоднішній день працює обласна програма підтримки підприємців і підприємців, майно яких пошкоджено, а бюджетні установи, як, ну, наприклад, спорткомплекс, він є на балансі нашого Шосткинського хіміко-технологічного коледжа. От, а це кошти державного бюджету України, ну, також і допомагає місцевого.